Ваша Даша Шоу.
Привіт, друзі! З вами я, ваша Даша. І сьогодні ми поговоримо з вами про імбирне печиво.
Печиво? Хтось сказав печиво?
Кико, ну ти не пропустиш жодного смаколика. Сьогодні ми навіть приготуємо це печиво, а не тільки поговоримо про нього.
А скуштуємо?
І обов'язково скуштуємо.
Ура!
Імбирне печиво дуже часто готують на Різдво або на Новий рік.
А в звичайний день його можна приготувати?
Так, якщо дуже захочеться, його можна приготувати в будь-який час.
Сьогодні ми будемо готувати імбирне печиво. Нам знадобиться качалка, формочки і тісто.
Тісто ми вже приготували, зараз Аліса розкаже вам, які потрібні інгредієнти.
Отак. Для печива нам треба такі інгредієнти: борошно, цукор, мед, яйце, какао, імбир, кориця.
А ще потрібно масло, сіль і сода. Дашо, а що таке імбир?
Імбир – це така спеція, яку додають до печива, щоб воно було особливим. Ось погляньте, як ця спеція виглядає.
Вау.
Гиго, ти можеш навіть понюхати.
Е, пчі! Ой, трішки лоскочив носику.
Справді, імбир має сильний аромат, але якщо його трішки додати в печиво, воно буде пахнути просто неймовірно смачно. Лісочка, викладай тісто на силіконовий коврик. І нам потрібно його притрусити борошном.
Як дощик.
А мені схоже на сніг.
Правда, схоже на сніг.
Тісто ми присипали борошном, тепер нам треба його трошки розім'яти.
Йо. Виходить як шоколадне тісто.
А ви знали, що дуже часто з такого печива роблять імбирні будиночки? Погляньте, як вони виглядають.
М, як апетитно.
Тісто ми розім'яли і тепер можна його розкочувати. Давай, Алісочко.
Ого, Аліса, ти так розкочуєш тісто, що я вже відчуваю запах смакоти. А.
Все, ми його розкачали і тепер переходимо до найцікавішого моменту. Ми будемо брати формочки і вирізати.
Цей, цей колір жовтий.
Так, у нас є жовта зірочка така, які ще є?
У нас є червона зірка,
Червона,
Рожева,
Так.
Рожева,
синя,
Угу.
синя,
Ще є, дивись, зелена зірочка, найменшенька.
на
зелена.
ще оленятко червоного кольору.
Оленятко. Так.
А у нас ще є зелена ялинка.
Мені хочеться зробити уже у формі ялинки. Ну що, почнемо?
Так.
Давай, Алісочко. Став формочку на тісто і придавлюй сильно. Так, чудово. І треба так трішки порухати. Ой, можна вже піднімати.
О, така гарна ялинка вийшла. Ти справжній кухар, Аліса.
Я підняла. Диви, як гарно вийшло.
Так, і покладемо його на противень.
Тепер давай зробимо оленятко, бо я так хотіла його зробити.
Добре.
Я теж хотів, щоб ти зробила у формі оленятка. У нього тут і ріжки, і вушка. Ну, що там вийшло?
Так, придавлюємо і трішечки порухаємо.
Ова, я хочу вже скуштувати.
Ну, воно ще сире, куштувати сире не можна.
А давай зробимо ще синю зірочку.
Бери.
Знімаємо обережно. Яка гарна у нас вийшла зірочка. Ми зліпили наше печиво.
Його так багато.
Залишилось його поставити в духовку.
На сім-десять хвилин.
Так.
Я вже не можу дочекатись. Алісочка, ще довго?
Ні, ще дві хвилини.
Ох, це ж ціла вічність.
Потерпи тільки.
Добре.
Малята, наше печиво вже готове. Погляньте, як багато вийшло. Ой, а де печиво поділося? Алісо, Гиго, ви що, вже куштуєте?
Угу.
Ага.
І як вам смачно?
Дуже смачно.
Дійсно, печиво вийшло дуже смачне, і його вже можна їсти. Але я вам пропоную його ще прикрасити глазур'ю. Згодні?
Ага.
Так, давайте.
Імбирне печиво можна прикрасити по-різному. Або потрусити цукровою пудрою, або прикрасити глазур'ю, можна використовувати кольорову або тільки білу. Ми обрали білу глазур і прикрасили нею усе наше печиво.
Наше печиво готове.
Треба його ще чимось запити.
Ой, я забула, треба ще молочко налити.
О, неси швидше. Я б теж випив молочка.
О, молочко.
Ось так ми готували імбирне печиво. Воно вийшло дуже смачним. Правда ж, Гиго?
Так, мені дуже сподобалось.
А ви його можете теж приготувати разом з дорослими. Рецепт я залишила в описі до цього відео. Готуйте та відмічайте мене у інстаграмі. Буду рада побачити, яке печиво вийшло у вас. Бувайте!
Бувайте! І не забудьте підписатись на канал.